У штабі військово-морських сил Збройних сил України відбулася зустріч представників командування штабу Національного флоту та командирів військових частин Севастопольського гарнізону із старшим помічником військового прокурора Військово-морських сил України Віктором Галюком. Головним питанням, яке обговорювалось на нараді, була боротьба з корупцією та організованою злочинністю у військових частинах, розташованих на території Севастополя. На правовому інформуванні побувала і наша знімальна група.
Розпочав свій виступ старший радник юстиції Віктор Галюк з підбиття підсумків перевірки, що була проведена у командуванні Військово-морських сил України.
Перевірка проведена на ім'я командувача військово-морських сил. Нами внесено подання про усунення порушень законодавства про боротьбу з корупцією, якому поставлено питання про найкоротший термін усунути наявні порушення, вжиття додаткових заходів з метою запобігання корупційним правопорушенням і усунення причин і умов, які сприяли їм.
Представник військової прокуратури також довів до присутніх інформацію про прийняття нового закону, який значно розширить коло осіб, що мають нести відповідальність за скоєну злочинність та правопорушення.
Колектив командування було інформовано як про результати перевірки, так і ще раз наголошено на вимоги закону України про засади запобігання і протидії корупції, з конкретизацією статей Кодексу про адміністративні правопорушення з роз'ясненням його як диспозиції, так і санкції. А також я б сьогодні розповів про кримінально, корупційно, кримінальну злочинну корупцію з наведенням прикладів і з наведенням статей Кримінального кодексу, яка передбачає кримінальну відповідальність за скоєння корупційних дій.
За словами помічника прокурора Військово-морських сил України, цей захід був дуже корисний для командирів військових частин та їх заступників. Протягом заходу військовослужбовці Національного флоту мали змогу задати Віктору Галюку різноманітні питання щодо засад запобігання і протидії корупції.
Аудиторія сприйняла правильно мою доповідь про результати перевірки, був схвальний відгук. І саме основне, що з залу було ряд доволі таки цікавих питань, які цікаві і нам, і військовослужбовцям. І я хотів би якраз про це повідати, і особливо відбувалася розмова і відбулася дискусія, яка, зокрема, показала пробіли нашого чинного законодавства. Я думаю, найближчим часом прокуратурою військово-морських сил будуть внесені пропозиції до Генерального прокурора з метою входження пропозицій про зміну відповідні закони України, направлені на запобігання.